Ну, по-перше, дякую за гру, Роман. І хотілося б, по-перше, таке банальне питання охарактеризувати, дати свою оцінку сьогоднішньому поєдинку Шевченків край У Т К.
Добрий день, дякую за подяку. Е, Оцінка, я думаю, дуже, дуже позитивна. За сьогоднішню гру абсолютно не соромно. Е, Команда пробувала грати. Турнірних задач у нас вже немає, тобто ми вирішили якби зіграти в футбол. Ну, в грі в футбол е, сьогодні У Т К було сильніше, так як у них і досвід, і майстерність трошки вище, ніж у нас. Але ж ще раз кажу, нам не, не соромно, ми класно грали. Я, чесно кажучи, не хотів, щоб сьогоднішній матч закінчувався. Він такий був на одному диханні. Е, Приємно було дивитися.
Пане Роман, сьогоднішній поєдинок дійсно, скажімо так, надвеселий, дуже результативний. І от таке питання, от це ваше бачення, клубу бачення, стратегія. От ви граєте самі і даєте грати супернику. От, можливо, там якби окопалися, або як футболіка от поставили автобус біля своїх воріт, можливо, десь якесь зайве очко зачепили би. Але от ви граєте в футбол, даєте грати супернику. Ну, от сьогодні п'ять три рахунок на табло. Це ваше бачення, клубу стратегія.
Е, Це наша філософія, скажімо так, я в роздягальні сказав зразу хлопцям після гри, що е, е, хлопці, ми нічого не будемо міняти в нашій грі. Ми будемо грати так, як грали, просто нам треба е, трошки якість ще е, м, декілька позицій укріпити і е, допускати д- менше таких простих помилок і давати забивати легких голів. Нам команди забивають дуже легкі голи. Тобто ми стараємося, там щось робимо, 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 потім раз помилилися і нам забивають легкі голи. І воно трошки деморалізує, і, і з такого виходить такий результат, як сьогодні. Але ще раз хочу сказати, що ми не збираємося міняти нашу філософію, нашу стратегію і будемо грати в такий же ж футбол, якби, як ви кажете, веселий.
Після першого кола от ваш колектив, команда, клуб були досить активними, назвемо так, на трансферному ринкові. Ви задоволені тими кадровими змінами, які у вас сталися, і які, можливо, перспективи на майбутнє, бачення ваше?
Е, Да, ми задоволені нашими трансферами. І в нас е, такий один із трансферів, він в першому колі був, тільки він був травмований, та- той трансфер, він дуже нам допомагає. Е, Також попрацювали, позвільнялося декілька якісних гравців, ми їх запросили, вони нам приносять користь. Поки ця користь е, в турнірній табличці, вона нам майже нічого не дала, але е, вона приносить нам задоволення, якби м, якість гри е, така, що ми, ну, якщо розібратися, ми ні одної гри не програли отак, щоб в одну калітку. Рахунок, да, не завжди від, від, відображає те, що було відбувалося на полі. Ну так ви сказали, що ми граємо і другим даємо. От поки виходить, що другі краще грають нас, ну, я думаю, якщо в нас буде ця команда далі, то ми покращимо це, цей е, момент, елемент, не знаю.
Ну, е, в другому колі, да, можливо, там очок не набагато більше, ніж в першому, але от ви правильно говорите, от і Карбон тут е, мав клопіт, е, У Т К мало клопіт, тобто ви не були хлопчиками для биття, я це правильно розумію?
Е, По грі не були, по результату були.
Е, Попереду ще от таке новшество від обласної асоціації – Кубок Ліги. Які у вас плани, наміри, мрії на цей турнір?
План виграти ту гру, з ким там у нас буде. Я думаю, що це вона буде з У Т К, скоріше всього. Це була, напевно, репетиція. Е, А Кубок Ліги, звичайно, хочеться якийсь реванш, реабілітацію. Скажімо, ми на Кубок ганебно виступили. Може, це оцей кубок і компенсує нам кубок, Кубок області. А так, звичайно, налаштовуємося і будемо е, давати бій, і будемо грати однозначно. Ніхто не буде опускати голову. Будемо догравати сезон, е, щоб закінчити його достойно.
Щиро вдячний і бажаю успіхів особисто вам і вашій команді.
І я вдячний за увагу, за інтерв'ю, за, за цей е, момент, який нам надає З С У, оце все зробити, отак і отримати задоволення. Всім вдячні.